Те, що відбувалося біля колишнього пам'ятника Леніну на Соцмісті увечері у вівторок, шостого травня, можна назвати словами «мітинг, що не вдався». Прибувши на Соцмісто, ми побачили нечисленну групу громадян із георгіївськими стрічками. За інформацією свідків, буквально за декілька хвилин до нашого прибуття з мітингувальниками спілкувалася міліція. Про що саме, не розголошується, але, вочевидь, аргументи були достатніми для того, аби проросійський мітинг навіть не розпочався. Виконуючий обов'язки начальника Дзержинського райвідділу міліції полковник Юрій Яненко на запитання, що відбувається і чому на площі стільки міліції і наготові автозак, відповів.
У нас ничего не відбувається, это плановое мероприятие, э, развод милиции на службу, ну, которое на несение службы в вечернее время вышла милиция. Сейчас будем расставлять, м, плановая отработка мест, парк Богдана Хмельницкого, ну, территория соцгорода, усиленное патрулирование, наведение порядка на территории.
До місця можливого зібрання оперативно підтягнулися і автомайданівці та представники різних громадських організацій. На постаменті, що залишився від пам'ятника Леніну, замайорів український прапор. Майданівці також запевнили, що у разі необхідності готові захищати своє рідне місто від будь-яких протизаконних дій та провокацій. Через кілька годин люди у формі рушили на об'єкти чергування.